В тому читанні Євангелія, яке стосується сьогоднішнього дня, одної з перших неділь після П'ятидесятниці. В цьому читанні насправді йдеться про найістотну драму чи колізію, яка стосується кожної віруючої людини. Йдеться про те, що відбувається одвічна і довічна боротьба між світлом і темрявою, між добром і злом, між правдою і лжею, між любов'ю і ненавистю. І є ті темні сили, які хочуть загибелі всього, чого вони торкаються. І людство з самого початку і до самого кінця свого існування приречене на боротьбу для того, щоби, якщо не на землі, так у вічності здобути перемогу над темними силами, над силами зла. Зустрічаються на іншому березі Іордану, де живуть язичники, де живуть люди, які не вірують в єдиного Бога, які пасуть свиней і мають дуже земні уподобання і зацікавлення. Живуть там біля гробниць двоє біснуватих, обтяжених бісами, і ніщо не може допомогти їм. І тут приходить Спаситель Ісус Христос. А Він і приходить саме для того, щоби над землею припинилося владарювання беззастережне темних сил, диявольської спокуси, тої загибелі, на яку прирікає диявол всіх, кого він торкається. Він перемагає диявола і на хресті. Він перемагає диявола, спускаючись до пекла і виводячи з нього праведників.
Він для того приходить в світ, щоб та спокуса, яка з'явилася на світанку існування людства, щоб вона відступила, принаймні почала відступати. І тому він і хоче звільнити від бісівської навали оцих двох людей. Біси просять, щоб їх пустили в стадо свиней. І Христос пускає їх. І за правилами бісівської поведінки вони роблять так, щоб стадо це кинулося в море і потонуло. Бо всього, чого торкається бісівська сила, прирікається все це на загибель. Але ці двоє людей, які щойно були біснуватими і найстрашнішими, бо і кайдани рвали, і ніяким чином не можна було їх приборкати, вони тепер в світлому одязі біля ніг Ісусових приймають Його вчення. Вчення любові, правди і свободи. Вчення, яке з'єднає нас з Богом милосердним і з Його любов'ю, щоб любов'ю тою долати всі негаразди світу. І от перед нами, у всякому разі, оця одвічна й довічна колізія, біси обтяжують. Але їм можна протиставити силу Божу. І вона відганяє бісів. Це дорого коштує завжди. Але ти можеш прийняти сторону добра, світла, правди і любові. І тоді ти в світлих шатах біля ніг Господа. Але місто, біля якого це відбувається, почуло звістку про ці події, і люди виходять до того, хто щойно вигнав бісів, але через це загинуло стадо свиней. І що для них важливіше? Виявляється, стадо свиней. Це перше.
І вони мають підозру, що той, хто виганяє бісів, а вони стадо свиней призводять до загибелі, що він має і інші наміри, і інші сили, і продовжуватиме свою місію далі. І вони його просять: відійди від нас. Нам це не потрібно. І отут знов-таки дуже суттєва колізія, яка протиставляє тих двох біснуватих, які зодягнули після вигнання бісів світлі шати, і цілого міста, для якого ніякі світлі шати, ніякий Бог, який є любов, не має жодної ваги, жодної цінності. Для них важливо те, що стадо свиней щось важить, і те, що присутність такої небезпечної людини несе загрозу їхнім статкам і маєткам. І тому відійди. Ми і зараз маємо справу з тими, хто насправді не хоче, щоб відігнали від них бісів, а хоче служити бісам і нести загибель всьому живому. І у нас зараз з вами таке відбувається, що ми на одному з найвищих напружень одвічної і довічної боротьби між світлом і темрявою, добром і злом, любов'ю і ненавистю. І саме розуміння таких речей має наповнити нас спокоєм, можливо, трагічним спокоєм, але спокоєм. Це боротьба, яка має найвищий сенс між силами зла і силами добра, силами темряви і силами світла, силами рабства і силами свободи.
Ми стаємо за найвищі цінності, а вони і нападають саме тому, що ми обрали ці цінності. І саме тому такі нещадні і такі жорстокі. І немає можливості у нас по-справжньому ухилитися від того, що відбувається. Ми все одно учасники цієї боротьби, яку б роль ми не виконували. Хтось дитини, хтось батька, хтось дружини, хтось брата. Ми всі виконуємо якусь свою роль. І вона може бути малою і великою, слабкою і сильною, але не виконувати її неможливо. Не брати участь в цій боротьбі неможливо. А отже, треба робити свій вибір. Як ті біснуваті обирати сонце правди, світла і любові. Як ми всі маємо, ми повинні так обирати правду, любов, свободу. І розуміти, що ворог наш хоче знищити все. І правду, і любов, і свободу, і всіх, хто за це виступає. І ухилитися неможливо. Тому треба навчитися приймати свою долю, якою б сумною і трагічною вона б не була. Я можу сказати, що, можливо, одне з найбільших досягнень досвіду людського, досвіду, який осягається в досить похилому віці, оце здатність приймати світ такий, яким є.